Збирали кошти копійку до копійку, щоб придбати цю квартиру.
Неодноразово говорив, що він чесна людина, та що ми не переживали.
Справа театрала. Четверте судове засідання. Традиційно є позивач Галина Пархомей і нікого по іншу сторону. Ані очільник драмтеатру Володимир Петрів, ані будь-хто з його сторони до суду за чотири засідання дійти не зміг. Галина та її чоловік Юрій у суді доводять, що сім'я Петрівих їх ошукала. Фактично продали квартиру, якою не володіли. Сім'я втратила 20 тисяч 500 доларів і може втратити житло. Все тому, що справжній власник через суд довів, що Петріви незаконно оформили документи на житло, а відтак і незаконно його продали.
У вересні 2022 року мені стало відомо про рішення суду про витребування майна, тобто нашої квартири, що ми вже її не володіємо, не маємо права власності на неї.
Також у суді встановили, що Петріви свідомо вели в оману покупців. Вони стверджували, що проблем із квартирою немає і жодних судових процесів по ній не ведеться. Також ставили підпис під документом, який запевняв, що Петріви – єдині власники. Втім, реальність була іншою.
Було прийнято судове рішення, яким повністю задоволено позов МПП АПМ про витребування квартири з незаконного володіння Пархомей Галини Леонідівни. Судом встановлено, що суд прийшов до висновку, що продавці, а саме відповідачі по нашій справі Петрів Олена Святославівна, Петрів Володимир Юліанович та Петрів Юліан Володимирович, не мали права відчужувати дану квартиру.
У суді також було заслухано аудіозапис розмови між подружжям Пархомей, їхньою адвокаткою та Володимиром Петрівим. Сторони намагалися вирішити ситуацію без суду. Очільник драмтеатру пропонував знайти таких же ж самих довірливих людей і переоформити квартиру на них. Він був готовий оплатити усі суміжні витрати.
Оскільки я людина порядна, я завжди чинив порядно, і я вважаю, що я повинен чинити і надалі. Так. Немає обтяжень на продажу цієї квартири. І якщо ви сьогодні, а я плачу, оскільки я тут теж особа зацікавлена, я плачу за переоформлення цієї квартири.
Подружжя Пархомей від такої схеми відмовилося.
Ну не хочете, до побачення, про що ми говоримо?
У суді також заслухали свідків. Це представники ріелторських організацій, які допомагали шукати та продавати квартиру. Вони запевнили, що подружжя Пархомей сплатило усю суму за квартиру і підтвердили, що Петріви ні про які проблеми щодо житла їм не повідомляли.
Звісно, я запитала, чи все нормально по квартирі. Да, нас запевнили, що все добре.
Заслухавши позивачів та свідків, суддя Олег Левчук задовільнив позов частково.
Стягнути солідарно з Петріва Володимира Юліановича, Петріва Олени Святославівни, Петріва Юліана Володимировича грошові кошти у розмірі 746 тисяч 58 гривень 55 копійок та моральну шкоду у розмірі 20 тисяч гривень.
Зменшив суд розмір моральної шкоди. Позивачі просили 100 тисяч, а зможуть отримати лише 20. Втім, Петріви ще мають право подати апеляцію. Чи будуть вони це робити, невідомо, адже коментувати будь-що Володимир Петрів відмовився.
Відповідачі тепер матимуть 30 днів з дня отримання на руки повного тексту судового рішення на апеляційне оскарження. Якщо вони вирішать скористатись таким правом, то відповідно буде вже справа переглядатися в апеляційній інстанції.
Якщо Петріви не будуть подавати апеляцію, то змушені будуть повернути гроші за квартиру подружжю Пархомей. Ті, в свою чергу, отриману суму віддадуть справжньому власнику і житимуть у придбаній квартирі надалі, але уже без постійного головного болю. Якщо ж Петріви підуть в апеляцію і відмовлятимуться від повернення коштів, то їм може загрожувати і кримінальна відповідальність, адже заява у поліцію на очільника драмтеатру написана. Також стягувати суму можуть і примусово у встановлений законом порядок. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.